Чи замислювались ви, як країна забезпечує стабільну подачу електрики? Усе це залежить від одного важливого показника – енергетичного балансу. Давайте розберемося, що це таке і чому він настільки важливий. Енергетичний баланс – то те співвідношення між тим, скільки енергії ми виробляємо і скільки споживаємо. Уявіть це як бюджет. Якщо витрат більше, ніж доходів, виникає дефіцит. Коли енергетичний баланс позитивний, країна виробляє більше енергії, ніж їй потрібно. Це добре, адже надлишок можна експортувати або зберігати. А якщо баланс негативний, це означає, що споживання перевищує виробництво. У результаті зростають ціни, виникають перебої з електрикою, а країна стає залежною від імпорту енергії. Сучасний світ орієнтується на зелений енергетичний баланс. Відновлювані джерела енергії допомагають зменшити залежність від викопного палива, роблячи систему більш стійкою до криз. Енергетичний баланс – це основа стабільної енергетики. А як, на вашу думку, можна зробити систему ще ефективнішою? Пишіть у коментарях, підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про енергетику та її вплив на наше життя.